Ранок добрий. Хочу поділитися думкою. Я коли зранку встаю, у мене е, зараз самого сонця не видно. У мене видно сонце, яке відображається в, у вікнах сусіднього дому. І от я сьогодні подумала, що дуже багато людей е, плутають поняття джерела і дзеркальних поверхонь. Про що я кажу? От, наприклад, да, в земному світі є два світила, є сонце і є луна. І, наприклад, в Каруні я зустрічала поняття, є культура, культ ура. Що це означає? Що сонце визнається як такий матеріальний об'єкт, який відображує концентровану енергію первинних богів. І вона є основою життя. А луна, вона якби дзеркало, яко, яке направляє е, оці промені, воно не є джерело, але воно є дзеркальна поверхня, яка все ж таки передає певну кількість цієї енергії <coughs> землі. І от, а, знову ж таки, культура – це а, образ життя, який спрямований на джерело, на джерело життєвої енергії. А є ще лунний культ. Тобто це, знаєте, певні дзеркальні, грубо кажучи, поверхні, які відображують певний прожитий досвід людьми, але це не факт, що там є життєва енергія. Ви розумієте, що якщо казати про джерело для людини, важливе джерело, то це поняття аз, арь. А арь, до речі, це було, був звук я. Так от, що таке я? Це образ життя, який відображає первинну програму, яка йде від первинних богів і від роду. Тобто кожна живуча людина, вона несе в собі певні задачі. Задачі, які накладені, перш за все, родом, оскільки саме род є тим посередником, який передає життєву енергію від первинних богів до потомків. І от коли людина іде, живе згідно цій програмі АЗ, яка дає їй реалізацію я, арь, да? То вона щаслива. Чому? Тому що вона живе якби у рода. Урод – це благосне поняття, яке дає можливість людині отримувати життєві ресурси роду.
І ще раз хочу сказати про важливість періоду. Зараз дуже важливий період, коли людина не тільки сіє насіння в землю для того, щоб отримати плоди. Зараз, по-перше, видно ті плоди, які попередньо були посіяні, і їх потрібно прийняти, усвідомити, наскільки вам це подобається, оце єсть, яке вилізло і проросло. І чим ви його хочете замінити. Тому що зараз час вирвати те, що не влаштовує, і посадити нове насіння. І це настільки важливо, що перше, з чим потрібно розібратися, це поняття як, како. І оце како вилазить е, з поняття люди є, а людина росте з е, поняття е, розуміння живого, служіння живому, розуміння тонких структур свого роду, усвідомлення, що ж там було прожито коректно, некоректно, який досвід я хочу взяти, який я не хочу взяти. Вибудованість себе і е, взаємодія на якісну, е, орієнтація на взаємодію якісну з оточуючим світом, який дзеркалить, перш е, за все, нашу внутрішню програму, наш внутрішній образ. І зараз, особливо в наш час, зараз дуже просто подивитися інші варіанти. От не подобається вам якесь життя. Замість того, щоб критикувати, подивіться, як ви хочете жити. Зараз доступна інформація і про країни, різні країни причому. І людина може визначитись. І для себе намітити ціль на, на, спочатку на особистому рівні, тому що будь-яке суспільство, воно все ж таки складається з особистих цілей. Потім іде, да, колективна відповідальність, але теж людина може обирати, з ким вона там об'єднується, яку для себе гарну або погану компанію обирає. І в цьому плані дуже важливо обирати тих, хто, з ким тобі по дорозі, хто орієнтований теж на ті цінності, на ті цілі, які важливі для тебе. Чому це важливо? Тому що наступний день буде прям мислити-мислити. А це все вильється нам потім в поняття ом. Який тонкий простір ми з вами закрутимо. Тож дуже важливо, зараз важливий період, коли дуже важливо правильне насіння сіяти, аналізувати те, що ми з вами вже отримали. І дай Боже нам щось змінити на краще. Гарного всім дня!
Знаєте, мені так смішно, коли кажуть, що роботи немає. А якщо служити грошам, то так, не за, не за все а, готові платити. Мало того, в штучній системі є ще конкуренція. І той, хто... А, і знову ж таки, звідки той, хто має гроші, взяв їх? Ніколи не замислювалася. Значить, маса йому дала таку владу. І вона погодилась, що якийсь Володимир з роду Рюріковичів, або Путін, або Зеленський, або як чотириста п'ятдесят дармоїдів, які сидять у нас в Верховній Раді і не знамо чим займаються, що вони мають право забирати ресурси і розпоряджатись. Мало того, я вважаю, що навіть не в самій будові, да, у цього суспільства проблема. Проблема, ну, будова суспільства – це в буквичних кодах поняття єніть. А випливає вона з точки світогляду і людини, і жеї. Тобто, перш ніж скаржитись на якусь ситуацію, потрібно розібратися, а як же ж ми дійшли до такої ситуації. А дійшли ми, вибачте, образом Володимира з роду Рюріковичів на гривні. І поки ми будемо з вами в цій системі, в цій системі і з цією системою погоджуватись, у нас буде та ситуація, яка є. І зараз дуже важливий період, бо він показує, по-перше, що є, що проросло. Не подобаються результати? Виривайте з коренем і саджайте нове насіння. Але для цього потрібно розібратися, перш за все, в духовних законах і е, частиною чого є сама людина. Розумієте? Так ось, я про що? Знаєте, я про що теж подумала? Е, на землі зараз роботи купа, якщо служити живому. А я служу живому, бо у мене є відповідальність за тих тварин, які я завела в своєму просторі. Мало того, вони якраз мені корисні, то, то, тому що на обмін вони дають мені корисний мені продукт. Молоко і яйця. Так ось, я подумала про те, що в ведичній культурі ніхто, навіть діти, не отримували ресурси просто так. З певного віку і, в принципі, і готували дітей до того, щоб вони могли самостійно задовольняти свої потреби і знайомили, перш за все, з системою природнього світу, з законами природного світу, тому що ці закони є базовими в житті. Так от, навіть ложку, якою дитина їла, вона самостійно повинна була собі виготовити. І, до речі, Китай, система освіти Китаю, Я вважаю, що людей об'єднати і навіть ідеологічних ворогів зробити партнерами може тільки живе і земля. Ну, земля і, і все живе, що на ній відбувається. Чому? Тому що на моєму прикладі життя, от у мене з мамою були ідеологічні тьорки після того, як я пішла з організації Свідків Єгови, і довгий період, ну, налагодити якось спілкування навіть діти <laughs> не змогли, тому що мене там і батьківських прав, да, позбавляли для того, щоб мені насолити і зробити боляче, да, і показати, наскільки я там грішна. Але от на даний момент, саме тоді, коли Богдан почав жити з, от в цьому домі, да, з ділянкою землі, от все ж таки у нас тепер і з мамою, і зі старшим сином є спільні теми для розмови, є спільні проекти, які потребують уваги, в принципі, всіх член, членів сім'ї. І кожен може вносити якусь, да, лепту. Наприклад, мама у мене більш любить, да, там, по рослинах. І я розумію, що ну, от, да, їй потрібен полив, і, в принципі, я намагалася зробити все ж таки їй умови для цього. І це дає можливість об'єднати. Дуже важко зараз об'єднати, тому що мертва система, ну от професійна діяльність роз'єднує, да? Ідеологічні, там, політичні можуть а, теми бути дуже болючими і можуть нести там роздор просто, да, в, в сім'ї. А, різні погляди. І це, цим користувалася система для того, щоб відірвати людей від роду, да, зменшити вплив роду, значущість роду. Але от в моєму житті я все ж таки повертаюсь до цього розуміння важливості землі як основного все ж таки ресурсу для людини. Я вважаю, що ну, земля може зробити вільним, а система, вона завжди буде робити людину залежною. Кожен робить вибір самостійно, але все ж таки навіть гроші як умовна одиниця. Не знаю, бачите чи не бачите, курка сюди до мене йде. Це клуша, це курка, яка пережила два погроми, коли знищували птахів та тварин. <laughs> Земля.